Центральний парк готується до зимових свят. Вперше з початку повномасштабного вторгнення тут встановлюють новорічні декорації. На харків'ян очікують ялинка та фотозона «Харків незламний», а також прикраси на озері, біля центрального входу та на головній алеї. Це реакція на бажання містян, розповідає речник ка пе «Центральний парк» Андрій Кравченко.
Кожного року з двадцять другого починаючи нам писали і в соціальних мережах, і тут люди підходили і питали, а чи будуть прикрашати Центральний парк до Нового року. Цьогоріч така можливість з'явилася, ми винайшли ресурси для того, аби трохи прикрасити алеї і деякі місцини нашого парку декораціями, які були тут до війни.
З огляду на ситуацію, цього року в парку не планують проводити вуличних заходів, а також закликають харків'ян бути обачними та дбати про власну безпеку під час відвідування парку.
Якщо ж говорити про усілякі гуляння, до яких звикли містяни, якими ми славилися до війни, то ще раз наголошую, що під час війни Центральний парк працює виключно як зона прогулянок. Ми не плануємо проводити тут жодних масових таких заходів. І ба більше, якщо ви відвідуєте наш парк, то, будь ласка, пам'ятайте про заходи безпеки, слідкуйте за сигналами повітряної тривоги, аби убезпечити себе та своїх рідних від можливої небезпеки.
Остаточне оздоблення всіх локацій планують завершити до двадцять п'ятого грудня. Андрій Конєв, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олександра Панченко, Харків новини.